двадцять четвертого числа прийшла повістка. <clears throat> Ну і сказали виїжджати. От і виїхали. Попав дев'яносто п'ятий. З двадцять восьмого по перше березня були навчання. першого березня ми заїхали в Макарів. Зайняли свої позиції. Ну і з четвертого березня, якраз близько до обіду, було прийнято рішення збивати, бо побачили чотири ворожих літаки. Робили чи висадку десанта, чи ми просто забирали ранених. Ну і якраз останній вертольот вийшло в мене його захватити і збити. Ну тоді, не знаю, у нас рації не було, але як хлопці розказували, по рації передавали, хто збив вертольот. Був молчок, всі мовчали, бо ніхто нічого не хотів сказати, бо ніхто не знав, чий він. Ну і п'ятого березня приїхав командир. Ну і тут поздравив, сказав дякую, збивай далі. Відчуття, відчуття, відчуття не передать красиве. А десь сутки ще не міг відійти, так радість була. Було красиво, феєрично. Ну і так більше потім не було, але потім після збитого вертольоту пішли прильоти, але так як вони не замітили, звідки ракета залетіла, бо ракета якраз так хорошо вилетіла і попала в бочину. Вони подумали, що походу з города стріляли, і стріляли просто на город, накривали через нас. Ну, а потім одинадцятого березня <clears throat> була група Д Р Г, зайшла в вісім п'ятнадцять вечора, незамітно. У нас було дві позиції. Першу позицію вони обстріляли. Ми тримались, тому що була друга позиція. Як почали стріляти, ми три чоловіка не встигли вискочити, там була кухонька така маленька, не встигли, не встигли вискочити. Ну і ці ж гади думали, що ми сидимо в великому домі, а ми сиділи якраз там напроти, бо була така маленька кухонька. Ну і вони валили ще й хорошо на нас. Ну, потім вдалося нам вискочити, вдалося перебігти в окопи, тримали оборону. На другий ранок укріпилися, ну і тримали далі оборону. Ну і після цього вже почались хороші обстріли кожен вечір. шість п'ятнадцять це по-любому був обстріл. Але нічого, витримали. Хотілося б приїхати ще в Макарів, у мене там залишились друзі. І, ну і жителі сусіди теж були дуже доброзичливі. З перших днів, як ми тільки заїхали, також і приносили їжу, і навіть коктейлі Молотова приносили. Ну, тобто все підносили, все, що для нас потрібно, навіть, можна сказати, останнє віддавали, але тільки нам приносили. І, звісно, хотілося приїхати і навіть допомогти відновленню Макарова. Впевнений в нашій перемозі. Смерть російським окупантам. Слава Д Ш В! Слава Україні!